Дуже прикрий випадок мало місце вчора в Кременецькому районі, село Старий Тараж. Один із жителів, який спалював суху траву, отримав опіки другого-третього ступеня кінцівок, голови, туловища і попав в лікарню, після чого він помер внаслідок отриманих опіків. Звичайно, що статистика по загибелі людей внаслідок спалювання сухої трави невелика, однак цей факт вчорашній і два роки тому також жінка в Борщівському районі від отриманих опіків померла, показує те, що є небезпечним спалювання сухої трави.
Найбільше шкоди спалювання сухої трави приносить навколишньому середовищу. Це призводить до пожеж на сусідніх полях, вимкнення повітряних ліній електропередач високої напруги, а також пожеж лісосмуг. Вогонь винищує все живе і загрожує поверхневому шару ґрунту, знищує всі добрива та мінерали, а це призводить до неврожаю. І якщо минулоріч через спалювання сухої трави пожежі виникали найчастіше у квітні, то цьогоріч їх багато саме у березні. Пожежа з трави може перекинутися і на господарські будівлі. У суботу, двадцять четвертого березня, через спалювання сухої трави загорілась недіюча ферма у Монастириському районі. Рятувальники радять не випробовувати долю і не спалювати траву. До того ж, такі дії протизаконні.
Відповідно до статті сімдесят сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення наступає адміністративне стягнення у вигляді штрафу на громадян від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімум громадян. Якщо це проходить спалювання в заповідних зонах, йде від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімум громадян. Також стаття двісті сорок п'ята Кримінального кодексу України передбачає найсуворіше покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі за спалювання сухої трави з наслідками, які привели до якихось трагічних наслідків або великих розмірів.